Добрий день, план на день. Перше, це зустріч з менеджерами зранку для обговорення важливих моментів, планів та відповіді на питання. Друге — це робота з клієнтами команди, це прослуховування дзвінків, аналітика CRM-системи. Потім подивитися план, наскільки він виконаний, скільки не вистачає, скільки було обдзвонено кожним менеджером клієнтів. Потім планерка ввечері для обговорення результатів за день. І в кінці це план, саме звіт, який надається по роботі з клієнтами від менеджерів за день. Також якісь задачі, які можуть поступити на протязі дня по клієнтам, відповіді на питання менеджерів на протязі дня та допомога на всіх етапах. Стосовно саме зустрічі з менеджерами, то план такий: перше — це обговорення всіх важливих моментів, які треба обговорити, надання важливої інформації для менеджерів. Друге — це обговорення планів. Третє — відповіді на вопроси, питання менеджерів. Та останнє — це розбір плану, якщо комусь чогось не вистачає, чи розбір проблемних клієнтів та допомога, якщо виникли якісь проблеми з клієнтами.